Лежать сніги, я виглядаю весну. Вона десь там, де змерзли солов'ї, вона йде, і я тоді воскресну. Я жду її, а може, не її. Я жду себе, не знаю, чи діждуся, бо це не я, ці тоскні вечори, соснові плечі вирівка обтрусить, зустрічати весну прийдуть явори. Вона іде, півнеба над плечима, і я йду проз мертвий живопліт. У вікон призьби тануть під очима. Сидить на призьбі хофманівський кіт.